Друзья, всім привіт! Сьогодні четверте березня. І я вам скажу по правді, такого поворота событий я точно не очікував. Для тих, хто слідкує за мною, ті знають, що десь місяці два назад я на роботі впіймав оцю самочку. Ну, якби я знав, що вона ще й беременна, то для мене це, звісно, чесно, це для мене дуже такий, ну прям сюрприз із сюрпризів. Піймати на роботі самочку та ще й беременну. Бачу, привела вона двох і в траві начебто ще двоє. Але вона кидається, і вона дуже така вона, ну така самочка, я би сказав. Зараз подивлюся, де там. Щоб же ж вона й не кинулась на мене. Не хочу. Вона така самочка агресивна. Бачу, що до неї краще не підходить. А ситуація таким образом, що от зараз я прийшов з роботи і, ну, кожне утро мій папа кормить нутрій. І він мені говорить, каже, подивись, каже, в тебе, каже, опоросилась самочка, каже, одна і друга. Але, скоріш за все, що в тебе опоросилась одна самочка, того що з верхньої клітки на низ сюди упало двоє нутрячків. Так як ця самочка, ну, я щось більш впевнений, що вона ще не може, ну, ще не приводить нутрят, може вона ще вагіт, вже вагітна, але ще на маленьких сроках. Але ще, ну, начебто по її, ну, по її спокойствию, по її поведінню не скажеш, що вона там привела нутрят. А от конкретно по поведінню, що опоросилась самочка, це видно по цьому, по цій самочці з верхньої клітки, що вона привела нутрячків. Начебто їх четверо, але поки я ще не можу розібратися. Трохи пізніше подивлюся туди, тому що вона кидається. Ну це для мене, звісно, дійсно дуже такий, ну прям сюрприз із сюрпризів. Підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!